Вітаю тебе, друже! Ми продовжимо вивчати букви, щоби читати та писати правильно. Це буква Ш. Ш – це шашки. А це буква С. С – це сонце. Чудово! Давай писати букви Ш та С. Через клітиночку пишемо букву Ш. Пиши зверху донизу та зліва направо. Знову пропускаємо одну клітинку та пишемо букву С. Напиши букви Ш та С до кінця рядка. Поглянь, букви Ш та С заховались. Щоб їх знайти, потрібно розфарбувати букви Ш та С різними кольорами. Давай розфарбуємо букви Ш та С. Починаємо з букви Ш. Я розфарбую її синім кольором, а букву С я хочу розфарбувати коричневим кольором. Виконай це завдання до кінця, і ти побачиш букви Ш та С. Так тримати. Подивись на ці букви. Букви Ш та С заховались серед інших букв. Давай викреслювати всі букви, крім букв Ш та С. Починаємо. Дивись уважно на букви і викреслюй всі, окрім букв Ш та С. Тепер на цій сторінці залишились букви Ш та С. Ти чудово впорався, я впевнена в цьому. Давай читати. Читай. Саш. Ко. Вийшло слово Сашко. Знову читай.
Сок. Все правильно. Прочитай речення. У Сашка сок. Вийшло речення. У Сашка сок. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!
Nee, dat laat ik aan.